Лижній мікс, 1-й сорт, вага 10 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Акційна ціна 2,90 і вона триватиме недовго. Попереджаю, якщо ви хочете замовити лижній мікс, саме час зробити його саме зараз, поки діє знижка. Саме перше, що нам попадається, це ось такі штанішки лижні у розмірі. Розмір я не бачу. Не бачу. Я думаю, це десь буде М-ка, L. Вони йдуть з поясочком. Ще одні штанішки у мене випали. Ось такого плану вони йдуть як термо, розмір XXL. Всередині на флісі, теплесенькі. Ось така моделька XXL розмір. Далі курточка. О, це цілий комбінезон. Ось такий. Так, в розмірі 54. Ось така моделька з поясочком, присутній капюшончик. Так, наступне у нас ідуть штанішки на шлейках. Ось так виглядають, теж тепленькі досить. В розмірі, зараз вам озвучу, розмір 48. Ось така моделька. Так, наступні. Курточка. Курточка у нас іде в розмірі М. Ось така моделька, чоловіча. Теж теплесенька, подивіться, який класний тепленький капюшончик. Так, знову штанішки на шлейках. Ось так виглядають. Ось така моделька. Розмір. Розмір я не бачу, але мені здається, це теж буде десь розмір XL. Так, ще одні штани. Це, певно, S. На 164 см зросту. Ось такі. Протекс. Так, наступні. Ще одні. Ну, це дуже теплі. В розмірі 40-42. Ось така моделька. Так, курточка. Курточка без капюшончику. Ось така моделька. Думаю, есочка. На 176 см зросту. Ось така куртка. Так, це, мабуть, знову комбінезон. Добре, до нього доберемося пізніше. Далі у нас ідуть штанішки. Ось такі. Всередині на флісі. Теплесенькі. Можливо, вони навіть двохсторонні. Ні, односторонні. Ось така моделька.
Ось так виглядають. Я думаю, це десь буде розмір елічка. Так, ще одні штанішки. 46 розмір. Ось такі. І останній із цього лотику це комбінезончик. Ось так він виглядає. Надіюсь, вам добре видно. Так, розмір я не бачу. Думаю, емочка. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг.